Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Продовжуйте квітувати абрикос. Бачите, 16 квітня. І абрикос сорту Фаралія. Ті квіти, які ще не розпустилися, зараз квітнуть. Але бачите, тут внизу, де вони квітнули, де вони встигли розпуститися, мороз обморозив, може, тут ще щось залишиться, але я не думаю. А от вище, починає десь з середини дерева. Сьогодні дуже тепло. Вони всі квітнуть. Я думаю, що як мінімум на цьому сорту до 50% приблизно зав'яжеться плодів. Ось ми бачимо ще Оленку волохату. Добиває то, що не добите. І всі летять, всі хочуть попробувати нектару і з'їсти квіточку, як ота Оленка волохата. Ну, доволі інтенсивно ще квітнуть. Я думаю, що будуть плоди, запилення йде на деяких сортах. Сорт Харогем, Харгран теж вершки теж ще всі квітнуть. Ну це тільки вершки, а десь більша половина обмерзли. Але не все однозначно. Ті, що зав'язалися плоди, я дивлюся, вспіли зав'язатися до морозів. Дивлюся, що деякі ще залишилися, тому що дуже рано робити повну оцінку, скільки буде взагалі плодів залишено. Але бачите, незважаючи на такі великі морози, у нас було і 3 градуса, і 4, і там пару днів було до 6, 5 градусів, тобто 5 днів були морози, але вони не пошкодили квіти. Я думаю, що пройде запилення і ми ще можемо достойний врожай зняти, принаймні з цього сорту.
Тому основні кінцеве буде відео. Ми будемо вже знімати, коли зав'яжуться плоди. І ми побачимо, на яких сортах зав'язалося і які обмерзли. Обмерзли точно ті, що тільки квітнули. Деякі не обмерзли, тобто вони ще є в таких пуп'яночках зелених, які вспіли запилитися. Тому ще картина незрозуміла. Всі запитання задавайте, я вам відповім ввечері в коментарях. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ще є багато бачу, які не розквітли. Все буде Україна. До наступних зустрічей.